Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Так, з назви всі здогадалися, чому я розібрав трактор. Так як побачив у Серж канал такий є, він на Юто поставив спідометр, велоспідометр на міні-трактор Юто 244. Ну, щось мені ця тема зайшла, я давно хотів, щоб слідкувати за швидкістю там воранців, культивації, ну так цікаво просто. І що мене саме більш цікавить, щоб коли приїжджаєш на город, я програмою там по GPS користувався, щоб, як то кажуть, можна було помірити площу городу. Ну, не хочеться, щоб хтось тебе дурив, і мені лишнє також не потрібне. От. То вирішив, щоб метри можна було считати, скільки метрів город, щоб з тими кроквами не бігати, це теж не варіант. Я то по GPS, але воно не досить зручно. Так, що ж, замовив, ось в такій коробці прийшов велокомп'ютер. Якісь там 15 функцій, я трошки вже розібрався я з ним. Замовляв на Prom.ua 155 гривень. Ну, я замовляв вже, мабуть, 2 місяці його по тому. А це тільки дійшли руки його встановити. Давайте перейдемо до трактора, в кабіну. Поставив я його, якось не знайшов такого місця. От тут мені захотілося, саме зручно показалося. От проводок замінив, бо тут коротенький йшов. Видно, на переднє колесо в велосипеді він розрахований. Провід десь всього був 1 метр. Замінив ось на такий проводок. Пустив його поки що так, потім його колись розберу цю панельку під низ. Можливо, потрібно буде тоді мені, як то кажуть, от, лізти. Ось бачите, він потух, він на батарейці цей прибор, показує годинник, якщо не активний, якщо тільки побачив рух трактора там, чи велосипеда, техніки, так то кажуть, він зразу активується і показує швидкість. Одне, що я замітив, так і Серж, Сергій, я так розумію, його звати, показував, що він, цей спідометр, десь працює нормально від 2,5 км і вище. От перший понижений він не бачить, тільки аж повний газ. От, з другої пониженої вже він починає нормально працювати. Це я ще в дорозі не перевіряв, без колеса, ось передок відключений, просто на піддомкраченому тракторі провірив. Вводиться там діаметр колеса, і вже потім він рахує. Я колись по GPS перевіряв швидкість трактора максимальна на весь газ, получається шостою передачею або третьою повишеною. Він у мене їхав 26 км в час по GPS на телефоні я перевіряв.
Ось в мене є така книжка, інструкція до трактора по шифенгах. І тут є швидкості на передачах і від діаметра коліс. Дивіться, вони, трактори, бувають з різними двигунами, з різними ось, получається, блін, погано видно, звісно, тут. От, з різними діаметрами коліс. Ось 7,5 на 20. Бачимо, у нас на першій передачі максимально він 2 км, 2,33 їде. А вже на другій передачі 5,43. І він другу якраз десь із 2,6 км починає рахувати. І вже він через то його бачить. Ну, в принципі, перша понижена — це фрезеровка у мене буде, якщо то. І копання картоплі, більше ніяких операцій не провожу на першій пониженій. От, максимальна швидкість, дивимося у нас другий, 26,2. Ось вища третя передача. 26,2. Так мене GPS колись показав, так що я, в принципі, по цим показникам по таблиці довіряю. На піддомкрачену я оце погазував, як то кажуть, то у мене вийшло десь 32 кілометри. Ну, я думаю, що це ще без нагрузки, я зміг більше його розкрутити. Побачу в дорозі. Ні, то буду вже гратись настройками, там міняти параметри колеса і GPS поставлю ось на подставочку телефон, як то кажуть, виставлю так, щоб мене максималка з GPS співпадала, і потім, я думаю, він буде більш-менш вірно показувати. Так, як я втулив датчика? Ось сюди під низом, отут кругом на стяжечках, ось кабельочка завів. Ось взяв такий з будівельного кріпежа, ну, профілів, виготовив таке кріплення, ось на три блошки його закріпив, стяжечками прив'язав, плюс там двосторонній скотч. І там був у комплекті магніт. Він в такому корпусі був, я його розібрав. Він 10 на 5 мм йде. Я засверлив отвір у барабан 10 мм. Взяв двохкомпонентний клей по металу, епоксидний, як то кажуть. Його туди вклеїв. Ось, він, бачите, запідліцо з барабаном. Зазор має бути 2 мм. Тут виставив. І ось дивіться, маханув цим, получається, магнітом по датчику, вже мав спрацювати, активуватися спідометр. Ось, як бачимо, активувався. І показав він нам уже там якесь розстояння. Ну, я туди-сюди помахав, воно буде невірне. Якщо їхати просто по прямій, він буде правильно рахувати. Це він, я так розумію, показав 80 сантиметрів, що я проїхав, як то кажуть. От. Давайте заведемо. Я трошки покажу, як воно це все діло працює.
Так, завели трактора, робить на холостих.
Як бачимо зараз, спідометр не активований. Включаємо першу повишену. Ось, на холостих він у нас їде, ну, 4 км, 3,9, 4. Даємо газу до 9 кілометрів. Так, включаємо другу повишену. 20 кілометрів, грубо говоря. Ну і тут потрібно буде вже по третій повишеній відставляти. Так, включаємо першу понижену. Бачимо, не бачу тут першої пониженої. Бачите, десь 2,8 кілометра починає, вже як 1500 і більше. Так, включаємо другу понижену. Бачите, 3 кілометри на холостих. Все по нулях. Як бачимо, 240 метрів ми проїхали. Ось. Якось так. В принципі, більш-менш працює. Потім у роботі його виставимо, будемо перевіряти. Тахометр також, в принципі, нормально працює.
От і все. Він побачить, що там по декілька хвилин не працює магніт, і він просто, як то кажуть, у сонний режим лягає і годинник буде працювати. Так, все, собираємо колесо, буду там їхати з прицепом і заодно трошки провіримо, як воно працює в дорозі.
Так, що ж, вийшло виїхати аж на вечір мені ось з прицепом тут потрібно було проїхати, груз перевезти. Спідометр працює. Серж говорив, Сергій Величко, по-моєму, його прізвище, що його коли через формулу рахував діаметр на пі, не показував невірно, а в мене навпаки. Бо показники получалося на цьому. На піддомкраченому тракторі одні, а виїхав на дорогу не то. То з цього взяв з відео свого, де я розраховував передній міст. Побачив, який там діаметр, помножив на пі 3,14 і все запрацювало. От. Зараз, звісно, тут погано видно. Їду другою повишеною на холостих. Ось 7-8 кілометрів. Виїхав на асфальт, зараз вам попробую показати, тут буду виїжджати на асфальт. Весь газ 26,2, точно те, що в книжці написано. От, як то кажуть, формулу не обдуриш. Недаремно ті математики її придумали. Ну, тако 10-13 кілометрів їде, виходить, друга, десь до 1500, тут калюжка саме така. Вже сьогодні випробував фрезу. Буде відео трошки згодом, бо нічого не знімав. Там, де ще потрібно деякі доработки внести. Ось тут хороший асфальт, зараз попробуємо розігнати. Ну, під гору можу не розігнати 26. Ось 26 кілометрів. 2000 обертів. Так як книжка пише.
Ось 1700 комфортно їхати 22 кілометри. Так що спідометр за свої гроші дуже класно. Всім рекомендую. Всім дякую за увагу, до побачення.